Говорить, що він елементарно не може собі кави на заправці купити. І зрозуміло, що е, оця кава на заправці – це мелочі у порівнянні з тим, е, що, е, якої шкоди завдали, е, завдала адміністрація президента е, армії нашій, наприклад, да, тому що ми розуміємо, що Порошенко не може пересуватися по країні. Я не знаю, чи він може п- виїжджати з Києва, чи ні?
Ні, може, жодних обмежень нема.
М, Може? А, немає обмежень?
Просто немає фінансових ресурсів вільних.
Угу.
Вони можуть блокувати все і потім звинувачувати, якщо хтось за нього заплатить, можуть сказати, а це корупція.
Угу.
Правда, самі цим користуються, але тут це буде. Тому виникають отакі обмеження. Знаєте, в чому ця штука? Чому це абсолютно незаконно? В нас в законі заборонено вводити санкції проти українських громадян, крім випадків, коли є там тероризм. Ні ес бе у, ні ГУР, ні ГРУ, е, ГУР не погодилися підписати подання на санкції. Вони єдині були правосуб'єктні вносити по терористичній діяльності. Тільки українські громадяни, які визнані терористом, може підпасти під санкції. Іншому випадку це прямо заборонено законом. От просто прямо заборонено. Тільки Зеленський почав це робити. Знаєте, він купив на дурачка трошки українців. Він спочатку це почав робити нібито проти ОПЗЖистів кількох. Але в кінцевому рахунку і проти них це незаконно. Проти них має діяти карний кодекс. Треба судити. Ну от який сенс санкцій проти Шуфрича і проти Коломойського, якщо обоє сидять в тюрмі? Який сенс санкцій? Має бути вирок. В тому вироці може бути конфіскація, обмеження тих прав, правом займатися там певними видами діяльності, то, що там на п'ять, на десять років, все. Оце може бути. Не може бути санкції проти українського громадянина, крім вигляд, випадку по корупції. Пряма норма закону. Тому, перше, це стопроцентно незаконно. Вони думали, що таки витиснуть з ес бе у рішення про тероризм, яким чином неможливо, вони не витиснули. Справа ота вугільна, вона стопроцентно фальсифікована в плані Порошенка взагалі, просто на всі сто процентів. Це дуже довго розказувати, тому я зараз це вилазити не буду. А тепер, що насправді обмежено, а що вилізе так боком Зеленському, що мало не здасться. Реально обмежили по повному обсязі. Тобто є повний перелік можливих застосування санкцій. От проти Бойка, скажімо, застосований тільки один пункт про скасування нагород. Більше жодного. Проти Порошенка взяли просто, от як він правильно сказав, контрол-С, контрол-В. Скопіювати, перенести. Все, що написано в законі, весь перелік, вони просто весь перенесли. В тому числі заборона, скажімо, судна заводити. Порошенка есмінець є, чи ще щось інше, там він сам жартує, авіаносець. Заборона судна заводити в територіальні води України. Вони просто тупо скопіювали все, що можна скопіювати. Там заборона на створення і, переж... і всі інші відповідні дії з озброєннями чи речами подвійного призначення. Тобто Порошенко в всьому світі має цей ліцензію на право закуповувати зброю, в тому числі в Британії, а в українській йому це заборонено. Але подвійного призначення – це дрони, це реби. І вони заборонили йому їх виготовляти. Тому, перше, це обмеження, які не дають можливість забезпечувати Збройні сили. Друге, це блокування всіх рахунків, в тому числі елементарно, знаєте, така дріб'язкова помста карткових рахунків особистих. Повне блокування всіх ресурсів фінансових, якими безпосередньо він розпоряджається. І блокування фонду Порошенка. Я просто нагадаю, вся забезпечення армії від Порошенка ішло коштами фонду Порошенка, який він створює сам. Це не гроші здають люди. Люди можуть допомагати на справу громад, і він її підтримує. Це інша волонтерська ініціатива. Фонд Порошенка понад шість мільярдів гривень, шість з половиною мільярдів гривень передав на З С У. Тобто ви розумієте, якого порядку цифри там проходять. Тільки через фонд ішли гроші. В той момент, коли фонд заблокований, а він заблокований, всі проплати, всі закупівлі, вся логістика, все перевезення до військових опинилося під, ну, підвішеному стані. Фактично заблокований. Йому вдалося зробити ще пару поставок. Це те, що вже було на місці. Причому частину вони ще встигли в перший момент довести, доки все заблокувалося, коли вони вже вернулися. В той момент, коли він зустрічався з делегацією і президенткою парламентської, е, парламентської е, асамблеї О Б С Є в Києві, вони приїхали і вони з ним зустрілися. Саме в цей момент йому поблокували всі без винятку рахунки, повністю всі. От через це блокування фактично проблема навіть те, що є, довести. Вже в Києві в нього ще забрали решту військові, вони дуже швидко встигли все виробити це все, розуміючи, що будуть такі речі робитися. Тому вдарили по військових, чи вдарили по бізнесу Порошенка. А тут виникає дуже цікава штучка. Бізнес то Порошенка, не зовсім Порошенка. Він далі перебуває в управлінні Ротшильдів, як виявляється. Я думав, що він відкликав вже мандат Ротшильдів, а виявляється, вони далі управляють цим бізнесом. Тобто, якщо вони вводять і захочуть в арму забрати, це під, до речі, під дуже цікаву людину, це соратниця Андрія Деркача, учасниця отої афери, за яку в нас Деркач звинувачений в державній зраді, і Дубінський сидить за державну зраду, а третя їхня компаньйонка очолює арму, яка розпоряджається арештованими активами.
Да.
Якщо вони смикнуть активи Порошенка туди, це автоматично їх процес проти Ротшильдів в Америці. Ви собі уявляєте наслідки. Плюс е, бізнес Порошенка, розуміючи, що на нього попробують накласти лапу, ще з часів Кучми ішов за одною дуже такою показовою схемою. Вони дуже стараються на цьому гавкати, а насправді там нема за що зачепити. Є такі поняття, як місце реєстрації і місце, де сплачуються податки, реальне розміщення бізнесу. Всі податки з його бізнесу сплачуються в Україні. То тут не придрешся. Ніякі офшори, ніякі податки, ніякі кошти не виведені. Але реєстраційні документи зареєстровані, по-моєму, в Англії. І це, це буде акція, це буде конфіс... арешт майна британської економіки. Це британський суд, це британський арбітраж лондонський. Ви собі уявляєте теж наслідки. Ну, тому заблокувати його бізнес вони, в принципі, стараються, але не можуть. Вони шукають підходи, може, вони десь влізуть, тоді їм буде самим дуже боляче. Але вони заблокували фонд Петра Порошенка, це реальні живі гроші, які постійно йшли на забезпечення фінансування армії. Тобто, на даний момент єдине, що заблоковано, це, це Збройні Сили України. От по Збройним силам України нанесено удар, причому, що дуже важливо, це дрони, які держава не забезпечує. Зеленський, до речі, збрехав у Мюнхені, що він, держава, влада, виготовила півтора мільйона дронів. Ага, в шість разів менше. А що стосується основної маси, ну це, це кілька волонтерських ініціатив, з яких найбільше Порошенка. І друге, найважливіше, це протидія кабам. Каби – це найстрашніша зброя. Ми їх про них не згадуємо, тому що нам що дають? Ракети і шахеди, які долетіли десь всередину України. Шахеди збиваються майже тотально, шкоду наносять тільки їх падіння уламків. Ракети збиваються абсолютна більшість, доки Зеленський не почав знищувати П П О, відправляючи цих людей в піхоту, найпотужніше, найкраще підготовлених. В нас взагалі вже під сто відсотків крилаті ракети сто відсотків збивалися, зараз менше. А вони збиваються. І тому ми якось трошки заспокоїлися. Ми далеко від лінії фронту і від отих прикордонних і прифронтових міст. А Запоріжжя і Харків бомблять хаба, кабами. А до Сумів, до Сум каби долітають. Там, де б'ють кабами, порятунок тільки один – перекривати всю лінію фронту і всю прикордонну територію масовано накривати чим? РЕБ Айпетрі. Виявляється, це єдиний на сьогоднішній засіб РЕБу, радіоелектронної боротьби, який може зупиняти і приземляти, скидати на землю каби, керовані авіабомби. Він єдиний на них впливає, іншого не існує в природі. Для цього треба, щоб всі ці підприємства, які зараз фінансує по виготовленню Айпетрі, працювали цілодобово. Вони всі зупинені за рішенням Зеленського. Це означає, в кожному місті, до якого дістають каби, Запоріжжя, Харків особливо, вітання, будуть гинути люди, тому що їх прирік на смерть Зеленський особисто. Всі люди, які в нас в окопах. Каб, ви розумієте, що це таке? Він перемелює все, там не лишається нас слідів, там не лишається тіл, там не лишається нічого. Він перемелює це разом з бліндажами, з усім.
Каби треба зупиняти на підльоті. От єдині Айпетрі це можуть зробити. І Зеленський для того, щоб гинули українці, заборонив Порошенку це робити. Фонд Петра Порошенка – це основний актив, який зупинено. Все, все речі, ще раз, незаконні, тому що це може робити тільки суд. Українська конституція передбачає, що тільки судом можна вводити обмеження прав, свобод тощо людини. Тільки судом. Тому санкції – це виключно політичний механізм назовні, поза межі України. Виключно. А Зеленський підмінив суд своїми рішеннями по санкціях. Це узурпація влади, самозахоплення влади і, ну, дуже важкий злочин. В умовах воєнного стану я б дав довічне за таке.
Я от перед тим, як слово візьме Володимир, я уточню, значить, Порошенко дав інтерв'ю, таке розгорнуте «Українській правді».
Угу.
Ось що він пише. Він каже, що фактично атака на мене була через те, що ми принципово вимагали санкції проти Портнова. Ми принципово вимагали і вимагаємо зараз вилучення мандатів у партії О П З Ж. Ми вимагаємо припинити транзит російської нафти через територію України. Більше того, мені пропонували, якщо фракція проголосує за законопроект про Хмельницьку атомну електростанцію, то я не буду мати проблем із санкціями. І в нього питають, хто пропонував. Він відповідає, пропонували безпосередньо з Офісу президента, і моя відповідь була абсолютно чітка. Фракція буде голосувати проти. Володимире.
Так, ну насправді ця атака, вона, я кажу, що вона вкладається в цілий спектр е, таких потреб. Звичайно, що е, ми ж пригадуємо, що паралельно атака відбувається на Порошенка, на Кличка, на військових, суди над генералами. Е, тобто є дві групи електоральних, які представляють Кличко місцеве самоврядування, а військові представляють, звичайно, ну, військових як організовану групу, яка може політично визначитись і переламати її настрій проти Зеленського зараз вже неможливо. Тому вони шукали спосіб, як би ці групи, ну, мабуть, щемити, принижувати і деморалізувати. Але Порошенко насправді в цьому спектрі інтегральна фігура, тому що у Порошенка в єдиного є фракція у парламенті, фракція дуже кваліфікована, і фракція, яка постійно рве більшість просто через досвід, розуміння законів, розуміння регламенту. І вони, ну, коли затіяли цю гру із Хмельницькою атомною, це взагалі, чесно кажучи, це, це була явка з повинною до Кремля. Тому що Це все, ну, по суті, Деркач продемонстрував ефективність, так би мовити, керованість ситуації, тобто те, що він з Кремля абсолютно управляє ситуацією в Україні. Причому, що цікаво, коли почали розкручувати тему, е, наприклад, Кулініча і його зв'язку із е, Сівковичем, так наскільки я пригадую, той самий Кулініч, він то був кооптований е, Деркачем через Литвина на посаду голови Держкомзему. Тобто, по-моєму, все-таки Кулінічем управляв Деркач. І Деркач кооптував його е, у е, виборчий штаб. Хоча потім розіграли цю виставу інформаційну і розповіли, що то Сівкович, е, з Сівковича грошима е, Кулініч з'явився у, у виборчому штабі Зеленського. Ну, але разом з тим, е, що ми зараз маємо? Ми маємо спробу атакувати Порошенка саме через його досвід, е, великий пакет особистих контактів із міжнародними політиками. Ну, останній великий візит до Сполучених Штатів і, і е, до Франції, до Німеччини показав, що, в принципі, е, Порошенко встигає як лідер опозиції робити більше, ніж глава держави формальний для України. І це багатьох, так би мовити, на Банковій деморалізувало. Вони побачили, що Порошенко – це е, ну, такий мозковий центр із, е, я скажу, що більше, е, якщо е, ну, дійде до усунення Зеленського, то першим, до кого прибіжать всі, хто захоче якось, ну, грати після Зеленського, першим прибіжать до е, Порошенка. До Порошенка, незалежно від, від е, жодних інших там рейтингів електоральних, е, все-таки всі розуміють, що Порошенко носій неймовірного потенціалу, і якщо багато хто із місцевих політиків зараз не відсвічує у контактах з Порошенком, то може трапитися такий фінт вухами, що в певний момент дуже багато абсолютно несподіваних політиків місцевих прибіжать саме до Порошенка, як до реаль... ну, як до людини, здатної формувати реальні результати.
Друзі, будь ласка, поставте вподобайку цьому, цій трансляції. двадцять перша тридцять п'ять, ми працюємо в прямому ефірі. Тарас Чорновіл, Володимир Цибулько. Ми запитуємо у вас в нашому голосуванні. Зеленський заявляє, що Україна не визнаватиме результатів переговорів між Сполученими Штатами та Р Ф у Саудівській Аравії. Підтримує президента Зеленського двадцять три відсотки, не підтримує президента Зеленського сімдесят сім відсотків. Ну, це правильно, як зауважив Тарас Вячеславович і Володимир Миколайович, що, що це в разі, якщо там будуть дійсно обговорюватися Україна, умовно кажучи.
Ні, ну, на жаль, я все-таки мушу сказати, що там про це вже всі говорять. Делегації поїхали обговорювати Україну. Це чітко заявлено американською стороною, це чітко заявлено рашистською стороною. Більше того, рашистська сторона сформулювала нові вимоги, які просто убивчі. І оці фінти вухами від Зеленського, які викликали в Трампа просто дике збурення, можуть зіграти страшно на нашу користь, коли раптом в Ер-Ріяді американська сторона почне згоджуватися на абсолютно неприйнятні і дикі речі, просто дико неприйнятні. Ну, поки що, ніби американці там мали якусь певну червону лінію, яку вони не хотіли переходити. Але, ну, кажу, треба не забуватися, Трамп не є людиною послідовною, якої можна щось з впевненістю таке очікувати. Тому це проблема, це велика, велика проблема.
Дивитеся нас без підписки? Ви можете більше ніколи нас не зустріти. Щоб не пропустити наступні відео, підпишіться на канал Анексія.